Доброго-доброго вам раночку! Я вітаю кожного з вас із сьогоднішнім днем, тому що сьогодні у нас перше березня, перший день весни. День пори, коли все прокидається, коли хочеться літати, коли хочеться дарувати квіти, коли хочеться просто жити на повну, на, на, на весь подих, та? На повні легені. От хочеться мати крутий, крутий, крутий наступний, наступний період вашого життя. І я в цьому впевнена, і я в цьому згодна на всі сто п'ятдесят відсотків, тому що і мені весна, навіть саме слово весна і подих весни, він окриляє просто. Тому я вітаю кожного з вас із першим березня, і нехай цей день принесе в ваше життя найкращі зміни. Дякую, що доєднуєтесь і так з першим днем весни і з весною вас. Отже, друзі, мене звати Катерина Мілютенко, я бізнес-тренер компанії BogushTime. І саме сьогодні, в перший день весни, я з вами хочу проговорити про мрії. Не дарма я вибрала цю тему саме сьогодні, тому що, як я казала раніше, хочеться літати саме особисто мені, саме від слова весна, тому що я розумію, що це період, коли буде теплішати, коли бруночки будуть перетворюватися в листочки і в квіти, коли життя народжується і розцвітає. І давайте ми з вами подумаємо і подивимося, як класно мріяти. Чи знали ви такий факт, що ем, ну, помріяти недостатньо? Дуже важливо ще, е, окрім того, що почати щось робити, дуже важливо ще мати м, людину, яка буде хранителем ваших мрій. Чи знали ви про це? Якщо знали, то, звісно, пишіть в коментарях. Якщо не знали, то вже все, ви тепер знаєте. Отже, навіщо вам ця людина? Людина, яка буде хранити ваші, е, ваші мрії, вона не буде жодного разу і навіть в думках обесцінювати її. Це та людина, яка буде вірити в вашу мрію, буде вірити в вашу В вашу здатність мріяти, буде вірити в те, що ви дійсно можете це робити, ви класно це робите, і ваша мрія обов'язково здійсниться. Це дуже важливо розуміти мені, якщо я мрію, що мої мрії, вони не будуть знецінені, мої мрії, вони не будуть нікому заважати, скажімо так. Тому що дуже часто буває, що і звідси і пішла ось ця, ці слова, звідси пішли про те, що скажеш вголос свої плани, значить тільки просто посмішиш Бога. Я з цим категорично не згодна, адже вголос потрібно казати свої плани. Але єдине, з чим я можу згодитись, що свої плани і свої мрії треба казати тільки тим людям, які дійсно мої рідні люди, і які дійсно будуть разом зі мною і не будуть знецінювати ті самі мої мрії. Отже, до чого я веду? До того, що саме сьогодні, в перший день весни, я рекомендую вам знайти класну місцину, де є багато простору і хочеться просто помріяти. І дозвольте собі просто помріяти. Запишіть свої мрії на листочку, в телефон, в замітки, в комп'ютері можете написати. Ми колись із, з другом гралися один з одним, домовились, що напишемо не менше п'ятдесяти мрій. І він мені надіслав в підтвердження нашої домовленості, надіслав величезну Excel-таблицю із своїми мріями. Це було так круто. Тобто, неважливо, куди ви їх запишете, насправді. Хоча я люблю дійсно писати це в планувальнику, він у нас чарівний. От, і е, запишіть свої мрії, а потім, і це дуже важливо, і це те, що потрібно зробити, обов'язково, а потім знайдіть людину, яка ваші мрії буде як подаруночок нести, розуміти точно так же, як і ви, і буде підтримувати в вас в ваших мріях. Саме ось цей охоронець і хранитель, та, тобто людина, яка зберігає, архіваріус, можливо, ваших мрій, яка буде зберігати ваші мрії і яка інколи, найважливіше, інколи буде надихати вас на те, щоб не переставати йти до своєї мрії, не переставати йти і досягати якісь певні кроки робити, якісь бар'єри ем, проходити, так, для того, щоб дійти все ж таки до здійснення вашої мрії. Бо це важливо. І також дуже важливо вести себе і поводити себе тоді, в той момент, коли до вас звертаються як архіваріус, дуже чисто, дуже відкрито і хотіти, так, хотіти допомогти саме тій людині, яка вам відкривається і вам довіряє ваші мрії. І її підтримувати в цьому. Тому що ви ж пам'ятаєте, особливо на моїх зарядках я на це звертаю уваги, що нам потрібно не тільки отримувати щось, а й вміти відпускати і дарувати. І саме тоді, коли ми будемо відпускати і дарувати, робити вихідний потік, саме тоді вхідного потоку з різних боків, в різних сферах у нас дійсно буде багато. І саме вхідний потік буде нам давати класні наші емоції, буде давати класні якісь ідеї, тому що це безпосередньо буде розмова. Тож, не забувайте, що ми живемо в суспільстві, і як ви хочете, щоб до ваших мрій ставилися як з цінністю найбільшою в світі, так? З чимось, що дорожче всіх найдорожчих металів, всіх найдорожчих грошей, так? Тобто це ж дорожче, ніж гроші, наші мрії. Так, точно так же ваші оточуючі, ваші діти, ваші чоловіки, ваші друзі, ваші колеги, які обирають вас як хранителя їхніх мрій. Точно так же і вони хочуть, щоб до їхніх мрій ставилися. Тому не забувайте, що ви також можете стати саме хранителем мрій. І повірте, я вам кажу, як тренер компанії BogushTime, компанії, яка допомагає людям мріяти, відновлювати свою здатність до мрій, що бути хранителем чиїм, чиїхось мрій, це, звісно, дуже почетно, і це настільки почесно, і це настільки круто розуміти, що тобі довіряють і з тобою діляться. Тож, Мрійте, це особливо і дуже важливо. Мрійте, особливо сьогодні, тому що сьогодні початок весни. Бажайте, щоб стати для когось хранителем мрій. Вибирайте для себе тих людей, з якими вам комфортно, з якими ви готові йти в вогонь, в воду, проходити через мідні труби, ту людину, з якою ви точно впевнені, що вона ніколи вас не знецінить, ні вас, ні вашу мрію, і буде до них точно так же ставитись, як і ви до своїх мрій ставитесь. Тож, пам'ятайте, друзі, що ваше життя в ваших руках, і те, що ви собі намрієте, це буде те, що ви здійсните і все, що ви отримаєте в вашому житті. Мрійте, кайфуйте, ем, приходьте до нас на навчання, тому що, як я казала, що ми точно знаємо, як берегти ваші мрії, і ми дуже любимо бути саме хранителями ваших мрій. Всім посмішок, гарного настрою сьогоднішнього весняного, класних, класного ефективного дня. І пам'ятайте, що цей день – це один із перших днів, в який, який принесе в ваше життя тільки клас, класне щось, щось здорове, щось е, велике, щось неймовірне, яке буде надихати вас, ваших рідних на здійснення всіх найнезвичніших, найкрутіших мрій, які ви б хотіли. Тож, не забувайте мріяти, не забувайте планувати, тому що це дуже важливо. Ем, пишіть список на день, пишіть, вказуйте до кожної задачі з цього списку час, який ви збираєтесь потратити на їх виконання кожної задачі окремо. Вказуйте пріоритети задач. Не забудьте, що ми плануємо робочі задачі, особисті задачі і задачі з навчання. Залишаємо місце для форс-мажорів. Це двадцять відсотків всього вашого часу в добі, не в житті, а в добі. І е, форс-мажорів не потрібно чекати. Вони можуть бути. Якщо вони будуть, то ви, звісно ж, до них вже приготувалися. Якщо їх не буде, то круто, ви точно знайдете чим зайнятися, тому що ви круті, у вас є дуже багато мрій. І невеличку підказочку, як виставляти пріоритети. Пріоритети в задачах ви виставляєте відповідно до тих цілей, які ви маєте. Цілі в вашому житті беруться саме із мрій.
Тобто сам процес перетворення мрій в цілі відбувається безпосередньо вами в будь-який момент, але до мрії додається кінцева дата, коли ця мрія має здійснитися, до мрії додаються е, деталі, які необхідно побачити, отримати, які е, ви хочете, так, які існують у вашій голові, але їх треба просто подивитися і описати в більшості випадків. До речі, ця техніка є в нашому тайм-менеджмент квесті шістдесят. Отже, якщо ви хочете потрапити, навчитися описувати свої мрії таким чином, щоб вони здійснювались абсолютно точно і здійснювались в запланований вами час, пишіть в коментарях шістдесят, і ми з вами обов'язково зв'яжемось. І я завершу свою думку про те, що мрії ми перетворюємо в цілі, і в залежності від тих цілей, які маємо, ми проставляємо пріоритети в списку задач на день. В списку задач на день. Бачите, як воно все зв'язано? Список задач на один день, який ніби нічого не вартий на протязі нашого життя, але, але цей один день – це ще один крок, який ви можете здійснити на шляху до, до здійснення своєї мрії. Тож, друзі, всім гарного і позитивного дня! Плануйте і обов'язково знайдіть сьогодні півгодинки, годинку для того, щоб помріяти і отримати класний заряд. Тому що як? Як же ж нам не мріяти саме сьогодні, в цей день, в цей початок прекрасної весни в вашому житті? Всім гарного дня і до зустрічі на наших тайм-менеджмент зарядках о восьмій сорок п'ять кожного ранку на нашій сторінці в Фейсбуці. Всім па-па!